Так, значить, що ми робимо? Голуби наші з вольєра не виходять, особливо в цьому голубятню ми там закрили. Їди поставили, зараз будемо їхати вже додому. Що ми вирішили? Ми вирішили оставити його на місці. Поставили капкан, не знаю, так, не так, але я їх ніколи не ставив. Капкан прив'язали, положили в угол, ну, щоб було менше варіантів підходу, щоб в капкан попав. Не знаю, так чи не так треба було ставити. Ну, коротше, теорія яка. Ми ставимо капкан, якщо воно прийде його доїдати, а мені кажеться, воно должно прийти, то воно, мабуть, попаде в капкан. Якщо щось попаде, обов'язково знімемо і подивимося, що це за фігня, що це було. Так що будемо ждати. І якщо це відео вийде, да, і ви це бачите, значить, звір якийсь попався. Опасний, великий звір. Возможно, тигр, не знаю. Тут водиться все, що хочеш. <coughs> Будем вилавлювати. Тому що це не діло. А ото коба сидить. А он дивись, бачиш?
Да.
Коба.
Кобець.
А ружье далеко?
В хаті. Ну, воно ж не пристріляно.
А пулі там?
Пуля на столі.
А, ну, я сейчас візьму.
Ось все, сидить. Сидить.
Коба, да?
Да.
Ну, не вполне його було, да.
А. Сидить, голодне, вишукує свою жертву. Сидить. Гад. От одного голуба у нас зараз нема. Вчора рахували, то одного голуба нема. Одного он хтось з'їв, а другого нема. Воно сидить. Сидить, чекає. У нас продовжується <laughs> охота на
Тут треба вибивати хід.
Тепер ми йдемо на кобця.
Робить дайте. Оба.
А воно на тому пишному дереві сидить на ветці. Він туди перелетів. Йдемо на дорогу, вийдемо.
Сейчас в упор підійдемо, бахнемо. Посмотрим, кому тут.
Серйозно. Ну що? Так.
На дорогу виходь, за цим кустом не побачиш.
Ну, бачу, вже був.
Бачиш? Зараз я тобі покажу. Ось, о, іди сюди. Іди сюди, воно сидить. Зараз я тобі.
А, я бачу.
Так, почекай, дай я прицілюсь, я його не бачу.
Далековато.
Так. Ось тут десь. Десь тут сидить.
Я бачу.
А я не бачу. О! І... Полетів, полетів собі десь. Воно він. Ось він.
Давай, лети сюди. Іди сюди.
Ми будемо мстити.
Собацюра. Щоб дробовичок якийсь вальнуть.
Ой, ще хтось там прилітає. Так.
Так, блін. Все, улетів.
Ні, ну вилітай же ж. Літай.
Та ну з цього попасти це. Це фантастика. А то рядом ворона.
Не знаю, мабуть.
Да, ворона. А, не ганяє коба. Ох і коба. Всі проти нас. Ну нічого, ми будемо захищатися. Зайці тут ще ходять, у нас зайців ми не трогаємося.
Зайці нас не трогають.
Да, куропатки тут всякі різні. Ми їх весною підкармлюємо. Що, йдемо?
Подожди, тут бойня.
Ага. Куда-нибудь выстрелить. Сейчас Упав.
<laughs> Ой. Так що будемо чекати результатів нашої пастки. Подивимося, може щось піймається.
Круто. Куру дамо. Так і будемо жити, а що робити? Куди ми? Ми там. Так, то пошли жити.
Так. Ну що, будемо чекати. Всім гарного дня. Чекаємо продовження історії. І тот злодій, который задавив голуба. Приїхала я, значить, за перчатками своєї дитини, які ми забули, а воно тут. І капкан їй до одного місця. Ото лазе, гризеться і навіть мене не боїться. От я підійшла впритик, а вона мене не боїться. Це кошмар. Це ж наскільки воно голодне, що воно навіть мене так не боїться. І вона мала, воно капкан її до сраки. Вона вже той капкан три рази повернула, перевернула, в нього не встає. Ось вам, дамы и господа, следствие подошло к концу. Ось о преступник, і як його наказати, що з ним робить. Ти ж його так і не піймаєш, це треба якийсь інший капкан брати. Що ти дивишся? Ну і все, я тріпаю. Їй пофіг, що я тут стою прямо от <laughs> пів метра від неї, ось і все, вона тут бігає, собаку почула, ось і пішла ховатися. Ну, а ти що робить? От, товариші експерти, ви глянь, вона <laughs> ж на мене ще нападе. Товариші експерти, що робить? От скажіть, от як побороть оцю дрянь таку мелку? От як її побороть? Що з нею робить? Воно ж, ну, це сітка і все мелке обшувати, ну воно ж таке мелке, що воно пролізе де хоче. Ось. О. М? І все. І той капкан, і все то на світі. Ну, це скільки голуби були відкриті і минулу зиму, і цю, ну, такого ні разу ще не бачили.
Заряди, заряди меня, кусок дерьма.
Це ж надо, це наскільки воно голодне, що воно навіть мене не боїться. Що ти на мене дивишся, падла така мелка? Ти ще на мене напади, глянь на неї.
Ну і все, вона оце, капкан їй до сраки, вона питається придумати, як витащити свою добичу. Ну, то в нас і голуби такі шугані. Це ж надо? От вам і слідствие. Ось вам, блін, і преступник мелкий. Все, і бігає, бігає щось там. Що ти, тварь мелкая така? Ти ще на мене напади, гля, боже, таке мелке, яке борзе. Все, і убіжала. І убіжала. Недалеко убіжала, там сховалась. Ну, звісно, що їй далеко убігать, тут їжа. І я тут. І нагле, боже, яке нагле. І все, і по тому капкану, і похрен. Ну, це, правда, капкан ми брали не для неї, но ми не думали, що таке. Господи, ну от яку ти яка. О, капкан сработал, но не на ній. Но не на ній. Це кошмар. О, вона зараз ще й з капканом вместе її тащить. Боже, яке воно, господи. Ну, все. І все. І що робити це? Чоловік каже, іди заряди ще раз капкан, вона прийде. Та вона далеко і не уходить, как би. Но я ось тут взяла таку модну штуку від іншого хищника. Хай поїсть. Зараз ми уйдемо, хай заходить, їсть. Ох, це ж надо таке. Зараз ми почекаємо і піду дитині хоч покажу. Хто-хто, маленьке воно там бігає, ласка, пішли. Сильно не спіши, щоб її не спугнути. Давай мені руку. Вона, я вже їй помазала там отраву їй, щоб вона там і осталася. Ну, давай зараз його поїсть. Ось, бачиш? Ласка, бачиш?
Да.
Угу. Ну, це все вже в морда в фурадані, бачиш? Зараз вона його поїсть, потрьопає і більше не буде того робити. Так що отакі діла, господа.
Ми його обробили. Тож будемо на голуба.
Кого?
Я обробила, вона вже вся воно теж в фурадані, так що будемо надіятися, довго воно не проживе. О, ось, бачиш? Таке маленьке і нашого голуба, представляєш, змогло вбити.
Мам, я голуб его убил, основной.
Угу. Все, і унес.
Стоять, сказал.
Все, все. Воно, оп, оп, оп.
Стоять! Стоять!
<laughs> Все, воно убігло, Давід, воно ще прибіжить. Ну, воно все вже в яду, тому, я думаю, воно вже недовго буде бігати. Так що следствие разобралось, следственный эксперимент прошел отлично. Преступника мы словили и, думаю, наказали. Так что
Нет, покажи мне.
ось це яд, отрава. Так що все. Більше вона сюди не прийде. І прийдеться все обшивати. Тепер, понятно, голову утащила, я теж її обработала. Так що, якщо тепер вона вернеться, то вернеться ненадовго. Так що дякую, що були з нами, переживали, писали коментарі. Тож пишіть, як тепер, як поборотися, як можна побороти такого звіря. Ну, у нас оця голубятня, бачите, вона мелкою сіткою обшита. Це треба повністю буде обшивати під верх і внизу ще щось ложити, щоб вона знизу не залізла. А вона навіть отут може пролізти, вона таке, що пролізе усюди.
Не
Да, Давід, його жалко. Ну, вже така судьба. Ну, ми вже наказали преступника. Так що дивіться відео, ставте лайки, пишіть коментарі і захищайте.